Щиро вітаю вас на каналі На Здоров'я! Сьогодні печемо надзвичайно смачний пляцок, який називається вишиванка. Його печуть на Різдво, Великдень, а також на весілля. Він гарний, смачний і досить простий в приготуванні. Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані, а також вони будуть в описі під відео. Таке гарне сонечко зазирнуло на мою кухню, будемо готувати разом з ним. До жовтків додаємо цукор і вінчиком ретельно перемішуємо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо сметану, краще, щоб вона була жирною. Харчову соду гасимо оцтом і все ретельно перемішуємо. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і знову все перемішуємо. Далі замішуємо тісто руками. І в нас вийшло таке якісне, м'якеньке пісочне тісто. Тісто поділимо на чотири частини і з кожної сформуємо кульки. До однієї частини додамо какао і гарно вимісимо. Всі кульки загорнемо в харчову плівку, тісто з какао кладемо в морозильник, а біле тісто в холодильник. Збиваємо білки в густу піну, додаючи цукрову пудру і крохмаль. Застеляємо деко пергаментним папером і потім на ньому розкачуємо тісто. Перекладаємо тісто у деко і викладаємо на нього варення. Пляцок вийде гарнішим, якщо у вас варення яскраво червоного кольору, і також воно повинно бути густим. Потім викладаємо збиті білки. Дуже бажано попередньо розділити білки на рівні три частини. Розрівнюємо шар з білками і присипаємо горішками.
Потім достаємо з морозильника тісто з какао і натираємо його на терці. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів близько тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. А за цей час готуємо другий і третій корж. І випікаємо їх. Крем для пляцка вишиванка дуже простий. Просто беремо і збиваємо сметану з цукровою пудрою. А якщо сметана у вас погано збивається, додайте загущувач і все буде окей. Всі три коржі випеклися і будемо збирати пляцок. На перший корж викладаємо половину крема, прикриваємо його другим коржем. На другий корж викладаємо залишок крему, розрівнюємо його і прикриваємо третім коржем. Все готово. У нас вийшов такий гарний пляцок вишиванка. Бажано на ніч пляцок покласти в холодильник, і тоді на слідуючий день ми зможемо його гарно порізати. Ось я вам і розповіла про ще один витвір кулінарного мистецтва України. Рецептів пляцка вишиванка є багато, але цей особливий. Він передається з покоління в покоління і в багатьох родинах присутній на всіх родинних святах. Пляцок вийшов м'якенький, ніжний, смачний і дуже ефектний. Дякую вам за перегляд. Готуйте на здоров'я!